Мої вітання на фабриці новин, шановні. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять другого червня. Підбиваємо підсумки двадцять першого червня. Ви ж обов'язково долучайтеся своєю активністю, уподобайками, підписками, коментарями, спонсорством YouTube каналу «Фабрика новин». Якщо дивитесь на YouTube, то якраз можете знайти під цим відео кнопочку «Спонсорувати». Також закликаю вас, шановні, підписуватися на мій особистий телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання, News, як ви бачите це на екрані, ну або ж в описі до цього відео знайти посилання на нього. Отже, що ми маємо на фронті з залученням карти Deep State, як завжди, розпочнімо відтак такий а, аналіз. На Василівському напрямку а, фактично зараз є фіксація тих положень, які були досягнуті, тих позицій, які були досягнуті до цього. Втім, при цьому тривають інтенсивні бойові зіткнення на рубежах П'ятихатки Жереб'янки. Тут, зокрема, у Жереб'янках росіяни своїми зведеними підрозділами зараз повною такою збірною солянкою, котру вони сюди стягнули, намагаються утримувати Жереб'янки і, власне, Грозове. Фактично зараз така основна лінія уже оборони росіян відтягується насправді на другу лінію, на лінію Лугове, Грозове, а от на рубежах Жереб'янки вони, звісно, дуже люто атакують наші війська своїми танками, своєю бронетехнікою. Зокрема, таке роблять залишки батальйону «Шторм.Осетія». Вони після того, як їх розбили у Жереб'янках, о, точніше у П'ятихатках, перепрошую, взявши в оточення і завдавши там дуже суттєво ураження їм, так ось оці осетини перейшли якраз у Лугове на другу лінію. Проте з вилазками до Жереб'янки, адже стоїть, стоїть така задача не допустити просування Збройних сил України, які зараз, вочевидь, будуть рухатися за рубежами П'ятихатки, Жереб'янки, Грозове з обходженням Лугового, з виходом на ось ці висоти, де ви бачите в цьому межах такого чотирикутника в Гладкому, і далі з цих висот Василівка уже як на долоні. Тим паче Василівка, яка лежить в улоговині, в низині, буде прекрасно проглядатися, буде прекрасно на долоні. Ну а в цей час все угруповання військ і в тому ж самому лісовому, лісному, луговому, в Верхній Криниці буде в такому, ну, по суті, оточенні, може потрапити у мішок російська армія на цих рубежах. Тож фактично тут зараз відбуваються інтенсивні спроби покращити своє становище з боку російських окупаційних сил. А, до речі, ці окупаційні війська зараз використовують яку тактику? Напередодні я розповідав, що на першій лінії зеки, на другій лінії арт-підтримку роблять кадрові частини, на третій лінії ахматівці, котрі розстрілюють дезертирів. А ще деталізую інформацію з приводу першої лінії. Там, окрім зеків, звісно, не єдині вони там є, тому що ті ж самі осетини із цього батальйону «Шторм.Осетія», вони там теж присутні. Та й загалом величезна, величезна збірна солянка різноманітних добровольців, різноманітних підрозділів Барсу і тому подібного. І от зараз, насправді, Наш противник, його генеральний штаб і командири на місцях, вони намагаються най, найпевніше і найголовніше використовувати ось цю збірну солянку, всіх, кого тільки знаходять більш-менш боєздатного, і то навіть не, не, не факт, що боєздатного, просто кого мають під рукою, затикають в будь-які шпарини, в будь-які діри, які утворюються на фронті, і ними намагаються ось так замастити, як глиною дірки в глиняній хаті, котра починає валитися. І є таке очікування, що ця конструкція насправді довго не протримається, тому що ну так не можна довго вкидати ці підрозділи, які втрачають величезні свої сили, яких не так багато, і вічно це тривати не може, тим паче під постійним таким доволі серйозним тиском української артилерії і тих наших передових підрозділів, що атакують на цьому напрямку. Так ось російські ж кадрові частини рано чи пізно змушені будуть вступити, вийти на першу лінію. А це те, чого прагнуть Збройні Сили України на цьому напрямку. Потрібно, аби глибокі російські, насамперед кадрові резерви, тому що це і є вісь російської армії. Якщо вона зазнає втрат, якщо вона зазнає поразки, ось тоді з цією всією ордою чотиритисячною, чотирьохсоттисячною, перепрошую, на території окупованих українських буде воювати набагато легше. І, власне, такий сценарій і має бути реалізований на Василівському напрямку. Розбивати, розбивати збірні солянки барсів, осетинів, зеків, штурмовиків і так далі, і дочекатися, коли до передових позицій дійдуть російські військові. А ось тоді такими тепленькими їх уже такою вишенькою на торті будуть чекати наші захисники. Тепер же перейдімо дещо східніше, до Оріхівського напрямку, ну або ж радше Токмацького напрямку, тому що за спрямуванням атаки на цьому напрямку це радше за все місто Токмак. Загалом то Токмак, Василівка, ви можете от побачити, що це друга лінія оборони. Якщо ми підключимо ще е, ті оборонні рубежі, які тут сформовані у росіян, то ви можете побачити, що е, справді це вже глибокий тил, це вже буде прорив, якщо прорватися нашим військам до Василівки та Токмака. І відтак, давайте заберу поки що укріплення. Відтак, що ми маємо на цьому Токмацькому напрямку? Головний інформатор, так сталося, що напередодні головним інформатором щодо цих, цього спрямування став ватажок вагнерівців Євген Пригожин. Він сказав, що Збройні сили України вже перебувають на північних околицях населеного пункту Роботине. Хоча ми бачимо, що це недалеко від істини, тому що нинішня лінія бойового зіткнення всього-навсього від на три кілометри від самого міста Роботине, села Роботине, перепрошую. Ну, в будь-якому випадку це фактично дуже близько і це фактично відповідає істині. Крім цього, Пригожин повідомив про Урожайне, це вже Бердянський напрямок, і навіть він казав про українських солдатів вглиб біля Токмака в районі населеного пункту Садове. Ну, Садове – це вже надто близько до Токмака. По-перше, це п'ять кілометрів. Він говорив про те, що там група п'ятдесят-сто українських військових зосереджена у Садовому. І в мене, чесно кажучи, ця версія точно викликає ну, великі-великі сумніви. Якщо щодо І, наприклад, Роботиного, тут можна навіть частково погодитися, в силу того, що не в режимі реального часу відбувається оновлення карти, не в режимі реального часу відбувається оголошення про офіційне оголошення, маю на увазі про просування наших е, військ. А ось з приводу Садового, ну, слухайте, як це можливо? Давайте тепер повернімо е, знову ось ці укріплення і скажіть мені, яким чином українська диверсійна група мала пройти ось так вглиб оборонних рубежів росіян? Що мало статися, аби вони пройшли? Мені не видається це, ну, в принципі, насправді, якщо чесно говорити, можливим. Я можу повірити в те, що під Токмаком, в районі того ж Садового, працюють українські диверсанти, які дуже довго перебували у тилу. Так ось ці диверсанти, за чутками, вони і поза попередньої доби, ночі саме, і минулої, влаштовували стрілянину, та й загалом у Токмаку було надзвичайно гаряче. Мені здається, що кількість прильотів по цьому місту вимірюється навіть, ну окей, можливо, ще десятками, але дуже близько до того, щоб сотнями. Надзвичайно інтенсивно працюють туди наші артилеристи, ракетники, і Токмак палає по повній програмі. Проте, все ж таки, ця теза Пригожина про те, що ось тут, у Садовому, є диверсійно-розвідувальні групи українських військ, я би цьому не вірив. В будь-якому випадку це надто далеко і надто відірвано від реальності. Які, якої мети переслідує цим Пригожин? Ну, слухайте, йому ж потрібно якось повертатися в інформаційний простір. Саме тому він і починає оце талапати все, все, що під руку під, попадає, і про те, що немає снарядів у російських військ, тут і про те, що мальчики в трусиках пишуть листи домой мамі, про те, що йому не вистачає трасерів, бронебійних снарядів. Ну, це все, це все не більше, ніж, на мою думку, піар. Але ось з приводу Роботиного, тут можна частково з ним погодитися. Взагалі є ресурси, які зону контролю Збройних сил України розширюють ось аж до такої кишеньки передових, передового плацдарму, який створили наші захисники на цьому фланзі. Зокрема, таким ресурсом є е, карта альтернативна до Deep State, котра зветься ю ей Live Map. І от ви можете побачити саме ось цю кишеньку, яку я промальовував на карті Deep State, от вони її візуалізують. Тепер укрупнимося і можемо побачити, що, на думку аналітиків ю ей Live Map, бої точаться уже справді на північних рубежах Роботиного і поблизу населеного пункту Вербове, села Вербове. Фактично, якщо от за такою логікою міркувати, то прорив на Оріхівському напрямку, ну або Токмацькому, так я сказав, на Токмацькому напрямку прорив складає в глибину близько шість з половиною кілометрів і в ширину п'ятнадцять. Можливо, це правда. Нам в будь-якому випадку потрібно дочекатися офіційної інформації, тому що навіть офіційні речники, Андрій Ковальов, речник Генштабу, напередодні говорив, що так, ми маємо на Токмацькому напрямку просування, ми маємо просування на Бердянському напрямку. Проте вони не повідомляють, які це саме просування, скільки метрів, скільки кілометрів і які населені пункти відтак виходить деокупувати.
Тому потрібно все ще дочекатися, знову ж таки, навіть якщо і є ось така деокупація території, створення подібного плацдарму і впивання зубами у оборону противника, то на це є офіційні речники, які, я думаю, що повідомлять. Проте вони це все повідомляють, звісно, що із запізненням, і це факт. А що ще можу сказати про цей напрямок? Тут далі активно працює наша артилерія. Зокрема, наприклад, з'явилося ось таке відео з знищенням установки П П О противника, знищення ворожої системи П П О. Ну, ви бачите, наскільки потужно тут накрили все, навряд чи щось там уціліло з того, що раніше називалося установкою П П О ворога. Загалом же, справді, найбільше, напевно, за останній час страждають П П О ворога і його артилерійські установки. От сьогодні я хочу зосередити, зосередити вашу увагу на арті противника і чому це так важко, і які, чому це так важливо, точніше, і який темп, і яку кількість зараз по знищенню їх взяли наші захисники, зокрема і на півдні. Та спершу е- звернімося до цифр, які озвучує генерал Тарнавський, бригадний генерал Тарнавський, котрий е- очолює Таврійський напрямок. Е- Він командує оперативним Таврійським напрямком, а це і усе Запоріжжя, і південь Донеччини, е- і зрештою, е- і зрештою навіть частково Мар'їнський фронт, ось так можна сказати. Е- Отже, генерал Тарнавський стверджує, що минулої доби було завдано тисячу сто дев'ятнадцять ударів на ем, Таврійському напрямку. При цьому втрати росіян внаслідок таких ударів і внаслідок штурмів українських сил склали близько трьох рот. А рота може коливатися в числах, так, в кількості е, військ, тому я так беру, знаєте, медіану, скільки може бути рота. Беремо грубо сто чоловік, це десь близько триста чоловік втрат. Е, знищено та пошкоджено при цьому шістдесят вісім одиниць військової техніки ворога. Е, звісно, що вражаються склади. От відео одне із таких я вам, власне, демонструю. Е, найбільше з цих шістдесяти восьми одиниць страждає та ж сама горезвісна російська артилерія. Зокрема, серед таких артилерійських установок, котрі були уражені минулої доби, п'ять гаубиць МСТА-С, чотири гаубиці МСТА-Б, п'ять самохідних артилерійських установок «Гіацинт», дві «Акації», «Саупіон» і того сімнадцять ствольних установок. І це, друзі, лише на Таврійському, тобто південному напрямку. сімнадцять установок. А за день до цього було тридцять три одиниці знищеної артилерії. І зараз я вам покажу графік, який дуже яскраво демонструє, яку велику кількість арти знищуємо ворога. А точніше, не ми з вами, хто дивимося за оцим усім і аналізуємо, а безпосередньо наші захисники на передових позиціях. Проте, ще до зведення генерала Тарнавського додам, що окрім артилерії було знищено два зенітних ракетних комплекси «Стріла», Б М, тобто бойова машина двадцять один «Град», це ракетна система, реактивна система залпового вогню, та радіолокаційна станція «Зоопарк». Отже, погляньмо на ось таку інфографіку.
Що означає ось ця крива? Це інтенсивність знищення ворожої артилерії. І ви можете побачити, що крайня права точка – це якраз два останні місяці. Це травень і це червень. За ці два місяці було знищено більше, уже більше як тисячу одиниць артилерійських стволів противника. Загалом за весь час широкомасштабної війни близько чотирьох тисяч було знищено такої ствольної артилерії противника. Відповідно, за останні два місяці, відколи почався український наступ, а я якраз стверджую, що е, саме ось два місяці триває український наступ, і він розпочався фактично діями третьої штурмової, п'ятої штурмової під Бахмутом. Е, і от коли тоді, фактично в передні дев'ятого травня, наші військові почали рух там, почало інтенсивно зростати число кількості знищеної ворожої артилерії. І зараз ми бачимо, що пікові точки досягаються, український наступ триває ось уже два місяці, тисяча одиниць артилерії – це ну дуже багато. Це справді величезна кількість, яка позбавляє ворога його можливостей. Проте, скажете ви, що а це багато чи мало з розрахунку на те, скільки загалом артилерії є у противника. Так, справді, є такий гросбух, скажімо так, військовий, котрий зветься Military Balance. Так ось Military Balance двадцять першого року, в якому Росія звітувала про кількість своєї артилерії, показує нам, що загалом самохідних артилерійських установок і причіпних, тобто буксированих гаубиць, у них близько двадцяти чотирьох тисяч. Це величезна кількість насправді, і цифра лякає, проте наша задача полягає у чому? Нам потрібно пробити короткий коридор, вузький коридор, в який здійснити кулаковий прорив бронетанковий і таким чином зайняти позиції ворога у тилу. Відповідно, якщо інтенсивно знищувати велику кількість артилерії на одному на одній ділянці території, це якраз і відкриває ці слабкі можливості в обороні противника. Саме тому е, потрібно, напевно, звертати увагу не на сумарну кількість, тим паче, що з цих двадцяти чотирьох тисяч стволів, які є у окупантів, були на резервах, у, у резервах, тобто на заморозці, були у них в наявності е, безпосередньо на озброєнні. Ну, напевно, що більше половини не робочі, більше половини там це цар пушки ще з Першої світової війни, з царської Росії, так? Е, ну, це так, не потрібно, звісно, недооцінювати ворога, але теж до якоїсь такої меншої паніки я закликаю звертатися. Ну, але втім, ви можете побачити, який величезний графік, який величезний скачок, ось цей стрибок щодо кількості знищеної арти ворога відбувається в останні два дні. І я думаю, що червень переб'є за кількістю такої знищеної арти місяць травень, який наразі є рекордним у цьому контексті. Що ж, друзі, далі перемістимося з вами Ні, ще не перемістимося. Я лише ще згадаю про те, що е, українським командуванням було повідомлено е, про те, що минулої доби було знищено черговий гвинтокрил противника. Це Мі двадцять чотири, ударний вертоліт, е, який став уже шостим за останні сім днів. Тобто фактично щодня знищується по одному е, гвинтокрилу противника. І це не може, як то кажуть, не тішити, і це так само є, до речі, додатковим підтвердженням того, що ворога недостатньо артилерії. Скільки там не було на папері одиниць, артилерії недостатньо, тому що вони ризикують своїми гвинтокрилами, які заміщують фактично функції артилерії. Тепер же, повертаючись до карти і зміщуючись на схід, поговоримо про Бердянський напрямок. Тут фактично, що можна сказати, стоїть, все ще стоїть Рівнопіль. Панівні висоти на цьому напрямку стоять, вони дуже для штурмів, навіть попри те, що українські бійці, наприклад, дуже активно штурмують населений пункт Приютне, і тут бійці окремо п'ятсот першого батальйону морської піхоти знищили, до прикладу, минулої доби один танк і одну Б М П противника саме в цьому населеному пункті. Але стоїть Рівнопіль, хоча от вже якщо зверталися до альтернативних карт, та ж сама карта ю ей Live Map показує ось таку ситуацію, фактично з дуже великим розтягнутим виступом у Рівнополі. Решта ж, тому ж Приютному, по суті, є сірою зоною. Deep State більш акуратні щодо таких оцінок, і там, і там Рівнопіль стоїть, але от Приютне теж залишається під ворогом. Ну, відповідно, теж ми, ми розуміємо, що, напевно, більш доцільно звертатися до інформації Deep State, оскільки якщо бійці морські піхотинці знищують у Приютному танки та Б М П ворога, то це значить, що ворог там є. Щодо Вугледарського напрямку, котрий східніше від цього, особливо новин немає. Проте Вугледар потрібно розглянути у спайці із Мар'їнським напрямком, тому що ось ця лінія, яку я промалював, це була велика мета росіян по зрізанню цього так званого виступу. Ну от ви бачите, цей виступ, він не дозволяє вирівнювати оборону ворогу, і саме тому на Вугледар, на Мар'їнку впродовж останніх шести-семи місяців відбувалися постійні штурми. Саме тому під Вугледаром сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів полягла і програла найбільшу танкову битву цієї війни. Саме тому росіяни, вочевидь, інерційно, ну не інерційно, але якось вони намагаються, зміщуючи при цьому акценти, але, вочевидь, командування військ противника не залишає цих спроб відрізати так званий ось цей вугледарський виступ Зе Ес У своїми активними діями насамперед в районі Мар'їнки. Зараз основна така ударна позиція ворога між Побєдою та Новомихайлівкою, про це я вже розповідав у попередніх зведеннях карти бойових дій, і При цьому, ну, по цих рубежах окупанти тиснуть фактично із глибини, із окружної Донецька вони розпочинають ці свої атаки і б'ються, б'ються, пробивають коридор, ось такий широкий коридор вони прагнуть пробити геть до Вугледара, щоб зрізати цей виступ. Утім, якщо раніше подібні атаки відбувалися синхронно із Мар'їнки зверху, і з Вугледара знизу, то зараз ми спостерігаємо лише напрямок ударів. Це Мар'їнський. І саме тут зараз надзвичайне пекло, яке стримують, зокрема, бійці, наприклад, сімдесят дев'ятої Миколаївської десантно-штурмової бригади. І тут, ну, надзвичайно героїчні дії, вони просто демонструють, і Мар'їнку наразі вдається утримувати. Що ж до е, напрямку дещо північніше, тобто Авдіївки, тут про штурми ворога не повідомляється. Проте працює авіація, проте є обстріли на цій ділянці фронту, втім штурмових дій немає ні від противника. Можливо, я не виключаю, що є переховані дії наші, про які поки що повідомляти не варто. На Бахмутському ж напрямку насамперед говоримо про північ. На півночі сімдесят сьома бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує деокуповувати Берхівку, Ягідне. І, як я вже вам раніше розповідав, найголовніше, що на цій ділянці фронту встановлено контроль над оцією розв'язкою траси, над, над мережею трас і над розв'язкою, котра з одного боку з Бахмуту веде до Слов'янська, з іншого з Бахмуту до Соледара. І зараз є вже візуальні підтвердження того, що це саме так і є, на основі чого вони ґрунтуються. Отже, сімдесят дев'ята бригада опублікувала відео, як вони вражають у населеному пункті Підгороднє ворожу гаубицю Д тридцять. Проте не сам факт знищення гаубиці, хоча теж це, це приємно, це добре, коли знищується все та ж артилерія, про яку я вам розповідав. Проте набагато важливішим є факт, де саме знищується ця ворожа гаубиця. Отже, населений пункт Підгороднє. Погляньмо, де він у нас розташований на карті. Це ось тут, це вже за трасою, котра веде на Слов'янськ. Це означає, що справді увесь той сектор, який я малював, фактично з Парасковіївкою, Красною Горою, з відрізанням шляхів і вогневим контролем на Соледар, далі сюди на Слов'янськ, на північний захід від Бахмуту, повністю цей квадрат перекритий. І це найголовніше, що потрібно розуміти з цього контексту. Коли вогневий контроль ліній постачання противника, чекай на хороші новини. Зокрема, такі хороші новини будуть, я підозрюю, і ось цього карману, який відтак з цієї кишені, яка відтак теж потрапляє під вогневе ураження, і вона позбавляється достатнього постачання. Тим паче, ще й минулої доби від наших бійців з Бахмутського напрямку були повідомлення про взяття чималої кількості окупантів в якості військовополонених в Оріхово-Василівці. Це теж північний виступ. Тепер поговоримо щодо Білогорівки.
Отже, що ми маємо тут? На Лиманському напрямку, в Серебрянському лісництві, тобто на ось цих рубежах, росіяни активно продовжують свої штурмові дії. Є навіть деяке поліпшення у них свого становища. Ми можемо побачити на карті Deep State, як вони просунулися ось в цій ділянці території. Крім цього, окупанти просуваються з північного сходу на південний захід. В цей час українські сили в Білогорівці ловлять на протиході і паралельним курсом з Білогорівки просуваються до Шипилівки. Є навіть дані попередньої доби про те, що вдалося впритул наблизитися до населеного пункту Шипилівка. Наскільки це відповідає дійсності, наразі не має можливості перевірити цю інформацію. Проте дочекаємося, друзі, офіційних зведень. В будь-якому випадку, як я вже вам розповідав напередодні, наше командування було готове до відновлення інтенсивних бойових дій у межах ось цього трикутника, починаючи від Куп'янська, завершуючи Лиманом, Білогорівкою, ну тобто такого межиріччя між чотирма ріками Оскіл, Красна, Жеребець та Сіверський Донець. Тому, розуміючи, що ворог тут має достатньо своїх сил для того, щоб атакувати, потрібно не забувати ще й про одну важливу істину. До речі, бої точаться надзвичайно інтенсивні під Торським. Тут просто двадцятичотиригодинний інтенсивний артилерійський обстріл з боку окупантів відбувається. Але не потрібно забувати про те, що допоки окупанти не убезпечать ділянку в Білогорівці, рух з Кремінної на Лиман вони здійснити не зможуть. Тому що завжди ось наше угруповання, сіверське угруповання військ буде таким собі підпорою живота, куди в будь-який момент можуть встромити кинжал із низу наші війська. Саме тому Білогорівка має надзвичайно важливе значення для того, щоб не дозволити окупантам здійснити ось ті маневри, про які напередодні повідомляли наші офіційні особи, кажучи, що росіяни справді загострили ситуацію на цьому напрямку. До речі, ще повертаючись до Торського, хочу сказати, що тут знаєте, хто з'явився? Тут атакують буряти. Буряти, бойові буряти з'явилися знову на полях України, точніше навіть, напевно, в лісах Луганщини. І, на жаль, найближчим часом їхня доля спіткає така, що вони будуть таким добривом для цих лісів Луганщини. Ну що ж, друзі, ось такі у нас новини на нинішній час, на ранок двадцять другого червня. Я ж вас закликаю поставити уподобайку цьому відео, підтримати його також своїми коментарями. Можете добрим словом написати в коментарях до цього відео, тому що що більше ваших активностей, то краще це для просування наших відеоматеріалів. Також підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. І врешті закликаю вас також підписатися на мій особистий телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, ну або ж в описі до цього відео знайти посилання на нього гіперлінком, натиснувши туди, ви зможете перейти на сторінку у телеграмі. Там, власне, ділюся аналітикою впродовж дня, тому що в карті бойових дій ми зустрічаємося з вами раз на день, а там можемо і маємо встановлювати контакт частіше. Тож закликаю вас і ласкаво прошу. Спасибі вам, що ви із нами, спасибі, що довіряєте. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.